Добрий день, продається у нас така сівалка С З п'ять і чотири. Зразу кажу, без транспортного положення. Ще такі колеса. Марок є, циліндр є. Тільки нема циліндра під марок. Така сівалка в непоганому стані. Підніжка є, тільки потрібно її вчепити. Ну, це колесо трішки гірше, але воно ще походить. Загортувачі є, редуктора добрі, привід новий, зірочка нова. Є нюанси по стінкам заднім під міндобриво, під зерно. Всі стінки цілі. Зараз покажу. Всі стінки цілі. Під зерно все ціле. Під міндобриво є нюанси. Сушники хороші. Так, тут все ціле. Циліндр сухий, не тече. Зараз ще покажу оці ящики. Ящики цілі. Під зерно. Це під міндобриво. Отака сівалка. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть. Номер буде у вас на екрані, Тернопільська область. Кого цікавить, Тернопільська область, область, дзвоніть, пишіть. По ціні договоримося.